Це найсмішніші моменти з Романом Щербаном. Частина друга. Рома обожнює підколювати хлопців за суржик чи ламану українську. Так в одному з випусків ДЗК він видав ось цей жарт.
Як ви починали? По-русски.
Порвало не лише хлопців, а й зал. До слова, ще кілька років тому Леви на Джипі і справді був повністю російськомовний канал. Далі моменти з недавнього випуску Клубу дилетантів. Щербан не вгадав відповідь на питання і як покарання з нього зробили рокера.
Я тут! Я готовий грати!
Погодьтеся, йому дуже личить. Ну і як не згадати про момент з підкатів? Рома вигадав дуже кумедний і милий віршик про котика, який йому згадують і досі.
Котик лапку намочив у водичку з крана і на небі написав: "Поцілуй Романа".